В Україні розпочався протест далекобійників через новий закон про мобілізацію. Сотні фур перекрили трасу Київ-Одеса. Відповідні відео з'явились у соцмережах. Зазначу, раніше стало відомо, що водії фур, які повертаються з-за кордону, теж можуть забрати до Т Ц К для перевірки даних або й мобілізувати, оскільки система «Шлях», що дозволяє перетин кордону, ніяк не впливає на військовий облік, повідомили у прес-службі Закарпатського Т Ц К.
Коротенька зйомка з страйку далекобійників, траса Київ-Одеса проти драконівських законів полулегітимної зеленої влади. Мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, мальовнича Кіровоградщина. Хлопці страйкують. Долучилися дуже багато хлопців. Київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули, щоб оці дяді, які зі сторони Одеси катаються на Київ на Мерседесах Віана по двісті тисяч доларів в повному фулі з кондиціонерчиками, які ограждені від цієї війни, їхні діти, внуки, близькі, лакеї, жополизи і остальні люди, які коло них крутяться, щоб вони побачили, що ми, звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них толстопузах хабарниках. Будь ласка, долучайтеся, розповсюджуйте. Траса Київ-Одеса, Південний Буг. Всім дякую, вибачте за незручності, легкові авто, маршрутки, автобуси, всі пропускаються. Контролюється все поліцією, під'їде скора для, на всякий випадок для надання першої медичної допомоги. Це мирна акція протесту. Дякую.
Новий закон про мобілізацію в Україні набув чинності сьогодні, вісімнадцятого травня. Його норми стосуються військового обліку, призову, відповідальності для ухилянтів і не тільки. Зокрема, усі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають уточнити свої дані в Т Ц К, ЦНАПах або через електронний кабінет у мобільному застосунку, який можна завантажити на Android та iOS. Ухилянтам від мобілізації загрожують штрафи від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Тим, хто не з'явився до Т Ц К після особистого вручення повістки та проходження В Л К, загрожує кримінальна відповідальність.
Усі військовозобов'язані, зокрема й чоловіки вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, завжди повинні мати з собою військово-обліковий документ та показати його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи Д П С У. Визнані обмежено придатними мають повторно пройти В Л К.